Так кого ви чекаєте?
Порошенка!
Пісня про наш кордон. Тихо звучить баритон. Пісня про наш кордон, про світло сигнальних ракет і про зелений кашкет. Пісня про наш кордон. На кордоні держави спокійно все. Та коли щось не так, прикордонника юного кінь несе крізь імлу, наче птах, у блакитних очах прикордонника барви мрій та зірки, а у мріях погони полковника, а у мріях погони полковника, рідний дім, шум ріки.
Так він же ще не приїхав, як він міг високо оцінити?
Вже оцінив.
А скажіть, оце президент високо оцінив діяльність прикордонників. Він же ще ж не приїхав.
Если не скажет, то может что зачеркнуть.
Кордони, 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 священні для нас ці слова, зелені кашкети, погони, це слава років бойова.
Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Тут росяним ранком вітає держави запал трудовий, і сонце за обрій спочить проводжає на службі її вартовий, на службі її вартовий.
Товаришу Президенте України, почесна варта Державної прикордонної служби України на честь вашого прибуття вишикована.
На суші і в небі, у горах і морі стоїть.
Праворуч.
Усіх нас єднає зелений погон, ми всі прикордонна родина, свята наша доля, державний кордон, за нами свята Україна! Ми всі прикордонна родина.
Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Вони, напевно, вважають, що замість двох ліній фортифікаційних споруд, надійних бліндажів, глибокої ешелонованої оборони і лінії санітарної, яка дозволить сьогодні захистити нам від розвідувально-диверсійних груп, ми мали б поставити світлофори і увімкнути зелене світло для ворогів. Не дочекаються. Ми використовуємо час припинення вогню для того, щоб добре боронити нашу батьківщину. Державний кордон України проходив, проходить і проходити буде там, де він зафіксований міжнародними договорами, де він визнаний світовою спільнотою. Державний кордон є ключовим елементом суверенітету. Кордон має бути прозорий для всіх, хто к нам прийде з миром, з добром і надійно захищений перед тими, хто має лихі наміри.
Випробування проводила Національна гвардія на
Ми прикордонники, ми насторожі твоїх країно чесних рубежів. І ми щоденно захистити зможем дружин, дітей і матері. Ми прикордонники.
З кордонів починається країна, земля вітчизни з рідних берегів. Прикордонний контроль – це обличчя держави.
Спи, маленький прикордонник, спи, мій дорогий.
І щоб радість була у родинах, прикордонники службу несуть. Може, стануть кордони прозорі, всі сади як один зацвітуть. Та сьогодні бійці у дозорі, та сьогодні бійці у дозорі, прикордонники службу несуть.